Розділ тринадцятий. А в Антіохії, у тамошній церкві, були ці пророки та вчителі Варнава і Семен, званий Нігер, і кірінеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодований із Тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господові та постили прорік Святий Дух. Відділіть Варнаву та Савла для мене, на справу, до якої покликав я їх. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, послані бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони слово Боже по синагогах юдейських. До послуг же мали Івана. А коли перейшли аж до пафи в весь острів, то знайшли ворожбита одного, лжепророка юдеянина, йому на ім'я Варісус. Він був при проконсулі Сергії Павлі, чоловіку розумнім. Той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Еліма, ворожбит той. Бо ім'я його перекладається так, і намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що й Павло, він, переповнився Духом Святим і на нього споглянув і промовив О сину дияволів, повний всякого підступу та всілякої злости, ти ворогу всякої правди, чи не перестанеш ти плутати простих господніх доріг? І тепер ось на тебе Господня рука, ти станеш сліпий, і сонця бачити не будеш до часу. І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводатора. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній. І як від пафи Павло і ті, хто з ним був, відпливли, то вони прибули в памфілійську Пергію, а Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. А вони, пішовши з Пергії, прийшли до Пісідійської Антіохії і Дня суботнього до синагоги війшли і посідали, а по відчитанні закону й пророків. Старші синагоги послали до них, переказуючи Мужі браття, якщо маєте слово потіхи для люду, промовте. Тоді Павло встав і, давши знака рукою, промовив: Послухайте, мужі ізраїльтяни, та ви богобійні. Бог цих ізраїлевих людей вибрав собі отців наших. І підвищив народ, як він перебував у єгипетськім краї, і рукою потужною вивів їх із нього, і літ із сорок він їх годував у пустині, а, вигубивши сім народів в землі Ханаанській, поділив жеребком їхню землю між ними. Майже що по 450 роках, після того аж до Самуїла пророка. Він їм суддів давав, а потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Вніаминового племени, на чотири десятки років. А його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: Знайшов я Давида, сина Єсеєвого. Чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде. За обітницею із Його насіння підняв Бог Ісуса, як спасіння Ізраїлеві, як Іван перед самим приходом Його усьому народові Ізраїлевому проповідував хрещення на покаяння. А коли свою путь Іван виконав, то він промовляв. Я не той, за кого ви мене вважаєте, але йде Он за мною, що йому розв'язати ремінця від узуття Його, я недостойний. мужі браття, сини роду Авраамового, та хто богобоязний із вас. Для вас було послане слово спасіння цього. Бо мешканці Єрусалиму та їхня старшина його не пізнали, а пророчі слова, які щосуботи читаються, вони сповнили присудом, і хоч жодної провини смертельної в Ісусі вони не знайшли, все ж просили Пилата вбити його. Коли ж усе виконалось, що про нього написане, то зняли його з дерева та й до гробу поклали. Але Бог воскресив його з мертвих, Він з'являвся багато днів тим, що були поприходили із ним із Галілеї до Єрусалиму, і що тепер вони свідки його перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, що дана була нашим Отцям, що її нам, їхнім дітям, Бог виконав, воскресивши Ісуса, як написано в другім Псалмі. Ти, мій син, я сьогодні тебе породив, а що він воскресив його з мертвих, щоб більш не вернувся в затління, те так заповів, Я дам вам ті милості, що обіцяні вірно, Давиду були. Тому той деінде говорить не даси ти своєму святому побачити тління. Бо Давид, що часу свого послужив волі Божій, спочив і злучився з отцями своїми і тління побачив. Але той, що Бог воскресив його з мертвих, тління не побачив. Отже, мужі, браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщаємо вам, і усім, у чому ви не могли виправдати законом Мойсеєвим. Через нього виправдаються кожен віруючий, отож стережіться, щоб на вас не прийшло, що в пророків провіщене. Дивіться, погордющі, і дивуйтеся та пощезайте, бо я діло роблю за днів ваших, те діло, що йому не повірите ви, якби хто розповів вам. А як стали виходити вони, то їх прошено, щоб на другу суботу до них говорили ті самі слова. А коли розійшлась синагога, то багато з юдеїв та й із нововірців побожних пішли за Павлом та Варнавою, а вони промовляли до них і намовляли їх перебувати в благодаті Божій. А в наступну суботу, Зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздращі і стали перечити мові Павла та Бога зневажати. Тоді Павло та Варнава мужньо промовили до вас перших потрібно було говорити слово Боже, та коли ви його відкидаєте, а себе вважаєте за недостойних вічного життя ось до поган ми звертаємось, бо так заповів нам Господь я світлом поставив тебе для поган, щоб спасіння ти був аж до краю землі. А погани, почувши таке, раділи, та слово Господнє хвалили, і всі ті, хто призначений був життя вічне, увірували, і ширилось. Слово Господнє по цілій країні. Юдеї ж підбили побожних впливових жінок та значніших у місті і зняли переслідування на Павла та Варнаву та й вигнали їх із своєї землі. Вони ж, обтрусивши із них своїх порох на них, подалися віконію, а учні сповнялися радощів і Духа Святого.